Регбі – це гра для справжніх командних бійців. Тут важлива не лише сила і стратегія, підтримка та взаєморозуміння. Сьогодні ми завітали до Львівської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, де, власне, і діє секція регбі, щоб побачити, як юні спортсмени опановують один із найдинамічніших видів спорту – регбі. Тож дивіться далі це відео. Ну, звичайно, і ми спробували що? Навчитися грати регбі. Як воно? Покажемо в новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Ну, в основному, у нас, якщо розібратися так, це тренування, ну, проходиться кожен день, якщо брати. Кожний клуб, кожна школа спортивна і клуб спортивний, він має свій певний час тут на стадіоні, де проводить заняття. Ось, ну, така от ситуація з дитячим регбі на Львівщині.
Скільки загалом дітей навчається регбі?
Ну, порядку зараз десь нараховується приблизно від 300 до 350 чоловік.
Це багато.
Да, багато.
Напевно, зараз йде більше попит, правда, на регбі чи навпаки зменшився?
Ні, я би сказав, навпаки, зростає. Діти все приходять і приходять.
Хто може займатися регбі? Чи це можуть бути і хлопці, і дівчата, і з якого віку?
Це можуть бути хлопці і дівчата з віку від 8 років.
Від 8 і
І далі, далі, далі.
рік. Це може бути.
Тому що в нас є групи різних вікових груп, діти різних вікових груп, починаючи з 2014 року, да, їх по 8 років, і закінчуючи 23-літнім віком. Тому що в школах ДЮСШ діти тренуються тільки до 23 років. Як їм виконується 23 роки, вони вже переходять в старшу команду. У нас у Львові є «Сокіл», наскільки ви знаєте, напевно. Доросла команда, учасник приймає участь в Суперлізі України, а також є дівчата, жіноча команда, яка є двохразовим чемпіоном України і трьохразовим володарем Кубка України. Так що жіноча регбі у нас на високому рівні, ну і чоловічі також.
Ви сказали, що сезон ще не закінчився, проте зараз йде зимовий період. Скажіть, регбі – це заняття виключно на дворі. У вас є тут, наприклад, стадіон, весь виділений стадіон «Юність» поблизу центру. До речі, дуже зручна локація, хто б хотів. Чи регбі також можна грати і в приміщенні?
Взагалі ця гра грається тільки в такому от, на повітрі, скажімо так. А заняття ми проводимо в спортивних залах. Ось зараз дуже набирає обороти такий підвідний вид спорту, підвідний вид регбі, як регбі з ленточками, зі стрічками в регбі 5. І цей вид ми проводимо в залах.
Ви сказали про регбі 5, так? Скільки взагалі видів є регбі і скільки навчають у школі? Мабуть, є основний так якийсь вид, який загально.
Ну, є декілька видів регбі. Ну, почнемо з такого класичного регбі. Це регбі 15 називається. Там, чому 15? Тому що в кожній команді по 15 гравців на полі. Далі є регбі 7. Це, відповідно, 7 гравців з кожної команди приймає участь, також на полі. Є регбі ліг. Ну, це такий також різновид регбі. Там регбі 13 і регбі 9. І ще є, зараз вводиться такий вид регбі, як регбі тач, тобто безконтактний абсолютно вид спорту. Треба просто доторкнутися до суперника. І це рахується, ніби гравець прихвачений. Так, щоб не було там травматизму і не було. Ну, бо регбі взагалі контактний вид спорту.
Але наскільки він травматичний?
Ну, порівняно з іншими видами спорту, я б не сказав, що він травматичний, настільки травматичний. Мені здається, що навіть футбол більш травматичніший, ніж регбі. Якщо дитина підготовлена, відповідає всім фізичним можливостям, над чим ми працюємо, це дуже такий безпечний вид спорту. Так що.
А тепер ми йдемо правильно, що робити? Вчитися грати регбі. Таке цікаве правило, що передача має бути назад. Зараз ми будемо випробовувати, наскільки то регбі легке чи важке, і вам покажемо. Зараз я в дівочій команді. Буду сьогодні вчитися грати з ними регбі, бо ж регбі можу грати як хлопці, так і дівчата. Починаємо наше тренування, заняття з чого я маю?
Все. От ви прийшли перший раз на регбі, чули, може, не плутайте його з американським футболом.
На регбі.
Ми починаємо вчити віддавати пас правильно. Як вчив нас пан Дмитро Кірсанов, для дітей показує.
Назад.
Перше, руки метелики, коли ми ловимо, щоб вам не попали в пальці, щоб ви його або піймали, або відбили.
Угу.
Тримаємо двома руками. Це голова, це ноги.
Угу.
Опустили голову до стегна, І намалювали човник. Він так і в навчальній програмі називається.
І так даєш назад пас.
Да. Ну от ми, умовно кажучи, якщо там залікове поле, ми ось рухаємося і віддаємо пас.
Угу.
От, пробуйте тепер.
Вау! Давай. Опа!
Ні, легше, стоп, стоп. Дивіться, ви атакуєте туди, ви йдете, як завжди.
Угу.
Плечі до стіни. Ми йдемо, йдемо. От з вами гравець ваш. Ви опускаєте голову.
Опускаю голову.
Ось так.
Сюди, це через цей бік?
Да. Ну туди ж легше віддати.
І віддаю.
Ні, і ось так. І віддаєте туди.
Отак.
No, no, no. Дивіться.
<laughs> Отак.
Все. Ні. Ось. Давайте.
А, ось так.
Ну, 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 ну. Дивіться.
Як то важко виявляється голова.
Голова, голова. Ні, все просто. Опустили і намалювали човник.
І отак.
Да, да.
О, то тепер легко.
Це просто.
Оба. І здобула один заліковий бал.
Супер. Майже.
Майже. Що треба зробити, щоб здобути?
Якщо покласти спробу. Зараз ми це зробимо. Дивіться. І ще одне найголовніше правило: не можна обганяти м'яч, тому що тоді буде пас вперед.
Угу.
Ви починаєте просто йти пішки, показали ручки.
Угу.
Пішли, пішли. Ручки приготуйте туди і ловіть.
Ага.
Хоп, супер. А тепер віддаємо пас.
Де? Назад.
<laughs> Ні, це просто впав м'яч назад.
Це вийшов аут.
Все, і стаєте в кінець колони. Давайте два рази зробимо.
Я в кінець колони.
Разом з парою. Давай, пішли.
І будемо вчитися далі.
Пас. Видавай назад. Давай. Коротенький пас. Пішли пас. Приготуйте ручки зразу, Анастасія. Іра, пас. Добре. Пас. Добре. Супер. І останній раз. Давайте.
Я не обганяю м'яч.
Супер.
Оба.
І пас. Добре.
Розкажіть детальніше, скільки вже тренуєте регбі, які вікові категорії у вас є і які, мабуть, найважливіші здобутки можете згадати.
Найважливіші здобутки і скільки треную. Треную я вже на протязі 6 років. Офіційно треную 2 роки, для того спеціально закінчив освіту. А до того на добровільних засадах ще 4 роки я тренував. Стосовно здобутків, на сьогоднішній день це і новостворена команда «Манаві», дівчата, які вже були вперше заявлені на чемпіонат України і здобули перше місце серед Ю-18, враховуючи наш вік від 9 років до 13 дівчата грали на полі. Це, напевно, найбільше досягнення. А що стосується решти, в нас багато призових місць. Ми неодноразові і чемпіони України, і призери на чемпіонатах України. Хлопці досягнення – це є двоє збірників України, які грали у Європі. У Європі двоє старших, двоє середнього віку і двоє дівчат завтра виїжджають в Польщу на збори, одна вже з яких приймала участь в попередніх зборах у Франції.
Як зараз оціните стан регбі в Україні, розвиток регбі в Україні, зокрема і в місті Львові?
Давайте так. Стосовно України, ми почали розвиватися за рахунок пліч-о-пліч. Це регбі 5. Ми познайомили дітей з регбі. На рахунок розвитку, враховуючи початок війни і події, які в нас відбувалися після того, як почалася війна, регбі трошки занепало. Але цього року не менше 18 клубів вже відновлюють роботу. Частина з них відновлює, частина продовжує.
Загалом я прийшла в цей спорт. Якось до нас у школу приходили тренери показувати майстер-клас з регбі. Тоді я почала займатися регбі 5. Це регбі з ленточками. Після того я почала більше ходити на тренування і познайомилася з регбі тач. І зараз я пробую себе у виді контакту. Якщо вміти грати правильно, то це дуже класно захоплює. Мені подобається.
Тепер нам треба набрати очки, для цього нам треба що зробити? Покласти спробу.
А чого покласти спробу, така назва?
Умовно, try, воно називається на англійською try, і ну, тут кажуть, набирати очки, да, покласти спробу.
І так кажуть покласти спробу.
Щоб всі розуміли.
Давайте покладемо спробу. Щоб я хоч пішла з одним балом заліковим.
Давайте. Добре, дивіться. Ось наше залікове поле починається. Ми можемо прямокутник цей намалювати де завгодно. Якщо у нас такі розміри, можна хоч в коридорі займатися.
Угу.
І ну, деякі школи не мають великих залів, у них дійсно є такі от розміри залу. Але це не біда. Прийде літо, є поле, стадіон і все таке інше.
Тобто нам треба перетнути оцю лінію, і тоді ми здобуваємо заліковий бал.
Покласти просто м'яч.
Покласти просто м'яч.
Да. Дивіться, я один захисник, це називаю обіграш 2 в 1.
Угу.
Один захисник, два атакуючих. Я починаю, хочу забрати м'ячик, вона вам віддає, ви добігаєте і просто ставите м'яч. Є, ви набрали очки.
Вау, клас!
Давайте тепер зробимо це динамічніше.
Давайте.
І потім готові.
А, я маю отак кидати. То пас вперед, отак має бути.
Тільки з іншої тепер сторони. No, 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 no. Ні, тепер просто те ж саме. Тримайте, опустили і ось так.
Так.
Да. Тут просто легше. Ти або туди малюєш, або туди. Все.
Один раз до нас в школу прийшли показувати також майстер-клас. Мені дуже сподобалось, я проходила одне тренування і на другий день мене зразу взяли на змагання. Мені дуже сподобалось, і тому я зараз також ходжу.
Які, на вашу думку, 5 найважливіших якостей, які мають бути в регбіста? Неважливо, чи це дівчина, чи це хлопець.
Я рахую, що перше найважливіше – це бажання.
Що стосується якостей, всі якості ми розвиваємо. Враховуючи нашу освітню програму, вона не передбачає сильного фізичного виховання. Відповідно, нам доводиться брати на себе спочатку фізичне виховання дітей, а тоді вже брати на себе все решта. Тобто я не можу сказати, що дитина, яка прийшла і має дуже високу швидкість, що вона буде грати в регбі. Не можу сказати, що хлопчина, який прийшов і він розмірами не на свій вік, він теж зможе грати в регбі. Ні, є люди, які приходять до сих пір, діти, вірніше, які приходять і, маючи всі фізичні дані, можуть не вміти грати в регбі навіть на протязі там півроку тренуючись.
А от скільки часу треба дитині, щоб втягнутися, власне, щоб почати грати регбі?
Від двох тренувань з власного досвіду і до безкінечності.
А скільки часу, щоб поїхати на свої перші змагання?
Два тренування.
Два тренування, цього достатньо.
Так, Фіглер Вікторія, можу показати її, яка через два тренування пішла на перші змагання, і на сьогоднішній день, займаючись півроку, вона вже їде на відбір у збірну України по Ю-15.
Це, мабуть, перший випадок у вас, так?
Ні, не перший.
Не перший. Два тренування, може, за одне тренування?
Не перший. Два тренування. Друга дівчинка, два тренування, вона була на пляжному регбі, взяли золото.
Дивовижно.
Так, ну це фізичні дані, звичайно, вони до того займалися якимись видами спорту, тобто їм тільки пояснили основи і вони змогли зіграти.
Як вважаєте, що для дітей найважче в регбі? От коли приходять на перше заняття, що найважче зрозуміти? Напевно, пас назад чи що саме?
Мабуть, не пас назад. Пас назад частина розуміє взагалі суть гри. Тобто найтяжче вловити суть гри. А далі ми коли тренуємо і приходять нові дітки, вони не розуміють, де вони повинні розташовуватися. Якщо ми говоримо про регбі в цілому, в основному це регбі-15. Регбі-15 – це є 15 позицій. Кожен відповідає за своє. І найтяжче зловити оцей момент, коли, де і як ти маєш бути. Тобто я би сказав, більше розташування на полі. Вони не можуть зловити зразу, що з пасом набагато простіше.
Це Федерація регбі Львівщини закупила. І ті школи, які приймають участь, федерація надає інвентар для того, щоб діти мали можливість грати.
Угу.
То що, ну, всім подобається. Спочатку не подобається, приходиш, там, потім дістаєш пояси і всі починають їх зривати.
А, то ще й ці знімаються.
Да, щоб зірвати, ну, треба зірвати, да.
Треба дати зусиль.
Ну і трохи є, але це такі ще нормально.
Угу.
Все, дівчатка, ви одна команда. Дивіться, наше поле тепер, наш прямокутник, оце наше залікове поле, вам, тобто, сюди треба буде добігти.
Угу.
А нам, ну, нехай там десь теж буде, добре? Ми починаємо перші. У нас ставайте в захист, да.
Угу.
Вон, аут там. Таке, знаєте, це просто так, для телевізора.
Угу.
Все, дивіться, у команди, яка атакує, тобто ми, у нас є три спроби. Тобто ми маємо за три спроби пробігти все поле і покласти спробу. Як це починається? Свисток, я віддаю пас, ви біжите. Біжіть, біжіть, поки з вас стрічку не... Добре, граємо. Віка, прямо, прямо рухайся.
Але з мене стрічки не зняли.
Рухайся прямо.
Ну добре.
Да, добре.
То добре чи погано, я не знаю.
Це класно. Перший. А от погано, що ви побігли далі.
Бо м'яч не можна перебігати.
В регбі не можна обганяти м'яч. У нас друга спроба.
Добре.
Ви відходите 5 метрів.
Я не хотіла, щоб з мене стрічку зняли.
А, так біжіть, поки вони не...
А, супер, супер.
Так, бо почнеться, да. Все, можна, свисток. Добре, рухаємося.
М'яч. Ой, м'яч не можна. То я можу і назад вертатися.
Біжіть прямо, прямо, самі, самі. То, ого! Прямо, пішли. Все, ваш.
Ой!
Ого, дівчата, так не можна.
Ого!
Зірвала стрічку.
<laughs> Да.
Я назад беру стрічку.
Ми відходимо 5, ми відходимо 5 метрів захист.
Ага.
Все, граємось.
А, без...
Біжи. Добре, другий. Ми знову відходимо. І отак от вони ходять по полю. От, заліковка вже, вони на заліковці. Ми напружені.
Нам треба відібрати м'яч.
Або зірвати стрічку.
Майже.
Є, 1-1. Ну все, давайте вирішальне.
Давайте.
Молодці.
Тепер наш м'яч.
<laughs> На, Вік. Давайте, ви починайте.
Давайте. Свисток.
Да, рухайтесь самі, самі, самі.
Хоп.
Добре. Не можу, не можу. Тепер можу. Добре. Граємо, граємо, м'яч можна грати. Пас. Добре. Пішли, пішли, пішли. Зі мною, зі мною, зі мною.
Ага. Стрічка зірвата.
Да, є захват перший. Добре. <laughs> Захват другий. Ну, я би зарахував. Назад, 5-метрова. І у нас залишається остання спроба з трьох. Працюй, працюй.
Стрічка зірвана.
Все, тепер віддаємо м'ячик. Тепер, да, свисток.
Ми захищаємося.
Це ваш гравець, це мій.
А.
Ух, Віка молодець. Відходимо 5. Ну, це таке правило.
Угу.
Команда, яка захищається, від м'яча має відходити 5 метрів. Такі от вони англійці. Свисток.
Чик-чик.
Другий.
Форца!
Як діти можуть потрапити у дитячу секцію регбі, коли проводиться набір і як взагалі це відбувається?
Ну, у нас у Львові проводиться заняття в трьох локаціях. На науковій у нас є можливість займатися, ми там займаємося в 46-му ліцеї, нам надали зал, ми там займаємося. Тут на юності ми займаємося. І 40, яка в нас школа, 42 школа. У цих трьох локаціях можна, в залежності, де діти проживають, куди їм зручніше добиратися.
Тобто діти можуть прийти на ці локації, які ви зазначили, і там вже, відповідно, є тренер, і тренер проводить якийсь відбір в цю секцію, чи як це відбувається?
Ні, такого відбіру немає.
Просто діти приходять і тоді ж там дізнаються.
Да. На першому етапі ми там займаємося загальним фізичним розвитком, зміцнення здоров'я, рухливі спортивні ігри, ось таке. Знайомство з м'ячем, ну таке в розважальному такому плані.